Ну, а я, я, ну як це робиш? І з кимсь?
Ну, давайте я вам поможу.
Давайте. Я любила крутитися, щоб аж голова крутилася. Так ось.
Учіть. Це полька називається, да?
Ось, ось, ось.
А далі що?
Танцювала, дреботіла, поки каки захотіла.
Кваки. А може ви ще приспівки до танцю пам'ятаєте?
Давайте ще танцюйте. І ще танцюйте.
Ось е, цей танцювали. Два сюди, два назад. Тоді раз, два і крутиться.
І полька, да?
Оце тобі що хочеш.
А, а це що за танець був?
Та чого я вже позабувала?
Ну, от польку ми, е, ви показали, а другий оцей танець, що отак і отак.
Ну, ну то кроків'як раніше танцювала.
А, значить, це тільки що ми танцювали краків'як, правильно?
Ну, да, це ж да. Два сюди, два, два сюди, два сюди. Тоді раз сюди, раз сюди і крутиться, і крутиться.
І полька. Ага, клас. А який ще танець? А карапет танцювали?
Ну, ні, оце був карапет.
А, оце був карапет.
Оце карапет. А я вже, поз...
А, а краків'як?
вже позабувала все.
А краків'як?
Та тут не помню вже нічого.
А який?